Як додавати та віднімати дроби? Як і багато речей в цьому житті, додавати і віднімати дроби просто, тільки треба знати, як це робити. То як? На раз-два. Дроби з різними знаменниками додавати і віднімати не можна. Знаменник – це нижня частина простого дробу. Верхня частина називається чисельник. Тож початкові правила обчислень з дробами такі. Перше. Додавати і віднімати можна тільки дроби з однаковими знаменниками. Друге. При дії з чисельниками додаємо чи віднімаємо. Третє. Записуємо відповідь в найпростішій формі, тобто за потреби скорочуємо дріб чи утворюємо комплексний дріб. То що ж робити, коли знаменники різні? Правильно, привести все до спільного знаменника і тоді робити обчислення. Спільний знаменник – це найменше число, яке без залишку ділиться на обидва знаменники у виразі. Часто це може бути найменший зі знаменників. Знаходимо найменший можливий спільний знаменник, ділимо його на кожен зі знаменників дробів. Отриманий залишок – це число, на яке слід помножити і чисельник, і знаменник кожної дробі. Робимо це. Отримаємо дроби з однаковими знаменниками. Тепер з їхніми чисельниками можна проводити обчислення. Записуємо відповідь у найпростішій формі дробу. Можна по-різному це записувати, аби було зручно. Зараз ми вам покажемо один прикольний наочний спосіб. Так навчають дітей в Сингапурі. Радимо вам зупиняти відео, передивлятися по кілька разів. Ось. Запишіть приклад. 1 друга плюс 1 третя. Графічно зобразіть перший дріб як вертикальні комірки. Два прямокутники, один з двох позначений. Тепер зобразіть другий дріб як горизонтальні комірки. Тут це три прямокутники, один з трьох позначений. Тепер взаємно перенесіть лінії поділу на частини. Бачите, кожне зображення дробу тепер поділено на 6 комірочок. 6 – то і є спільний знаменник для 2 і 3. Вийшло тепер 5 замальованих комірчин з 6. 2 шостих плюс 3 шостих. Тепер ваша черга спробувати сингапурський метод. Чи вийшло у вас 27 тридцятих? Якщо спростити, буде 9 десятих. Є і звичніший для нас метод найменшого спільного дільника. Так ми змінюємо дроби, аби привести їх до спільного знаменника і мати змогу додавати чи віднімати їх. Нагадуємо, що кінцеву відповідь слід скоротити чи записати як змішаний дріб. І навпаки. Коли маємо проводити обчислення зі змішаними дробами, їх для початку треба перетворити на неправильні.
На початку ми обіцяли, що робити обрахунки з дробами – це на раз-два. Нумо повторимо вивчене. Різні знаменники додавати не можна, віднімати теж. Знайдіть найменше спільне кратне обом знаменникам число. То і буде спільний знаменник. Змініть дріб відповідно. Якщо у вас змішаний дріб, то спершу зробіть його неправильним. Проведіть обчислення та скоротіть відповідь чи запишіть її як змішаний дріб.